У Черкасах у Свято-Михайлівському соборі провели службу українською мовою та розігнали протестувальників УПЦ МП, які напередодні вранці влаштували погром та забарикадувалися на території собору.
Черкаси, ще раз, і я думаю, це буде не останній позив сьогодні. Ми відбили храм в московитів. Зараз вони стоять на газоні позад мене. Феодосій вмивається своїми сльозами, мабуть, від своїх гріхів. Тож в 12-й годині всіх черкащан чекаємо на молитві в Михайлівському храмі, біля стадіону, в найбільшому храмі України і в одному з найбільших храмів всього світу. Це стане і вже став гарнізонний храм. Тому всі служби, всі люди, залишайте роботу, приходьте на обідню перерву до нас на молитву, тому що ми потребуємо вашої підтримки.
Внаслідок бійки біля храму постраждали 26 людей. Серед них віряни ПЦУ, так і прихильники УПЦ МП. 12 постраждалих відправили до лікарні. Серед найпоширеніших травм – опіки слизових оболонок від перцевих балончиків, а також кілька переломів. Поліція Черкащини розпочала кримінальне провадження за фактом хуліганства у Свято-Михайлівському соборі. Тим часом прибічники Московського патріархату зі сльозами на очах покидають храм. Але, можливо, це не від жалю, а від своїх сльозогінних балончиків, які вони розпилили напередодні.
Владыка, восхищен вами, владыка. Вы Божий человек.
Нагадаю, прихильники УПЦ МП влаштували погром у найбільшому православному храмі України у Черкасах після того, як він перейшов до ПЦУ. Вранці військовий капелан ПЦУ Володимир Педько оголосив, що Свято-Михайлівський собор у Черкасах перейшов до Православної церкви України і став гарнізонним.
Слава Ісусу Христу! Дорогі черкащани, черговий храм і незвичайний храм, а гарнізонний імені архистратига Михаїла повернувся до лона Української церкви. В місті Черкаси тепер буде діяти гарнізонний храм, двері якого відкриті для всіх військових, всіх служб, які боронять нашу країну. Ми тут створимо і осередок національно-патріотичного виховання, і недільну школу, і навчальний заклад, і підготовку капеланів. І в нас ще є дуже багато проєктів, які будуть спільно втілюватися українською громадою. Всі прихожани, які були і залишаєтеся в Українській православній церкві, ласкаво просимо до молитви в гарнізонному храмі українською мовою. Повірте, ваше серце відкриється, коли ви перестанете молитися церковнослов'янською, нами нав'язаною мовою, а почнете молитися українською мовою. Слава Україні!
Героям слава!
Після цього прихильники московського патріархату масово почали прориватися на територію храму, застосовуючи силу.
Тихо, тихо, все.
Ви не бачите, що відбувається? Ви...
Ребята, помогите!
Де ваш чоловік? Де ваш чоловік? Де? Де? Ну от бачите, як у мене чоловік на фронті. Тільки ти задаєш якісь уточнюючі питання, або в мене троє дітей на фронті. Тільки ти задаєш питання, як звати ваших дітей. Все, вони зразу зливаються. Тільки задаєш питання, на якому напрямку ваш чоловік. Вони навіть не орієнтуються, які в нас напрямки фронту є.
Після того, як прибічникам УПЦ МП вдалося прорватися всередину храму, вони почали жбурляти у представників ПЦУ різні предмети і виганяли їх на вулицю. Згодом прихильники Московської церкви забарикадувались на території Свято-Михайлівського собору.
Є ще там це? Черкащани, близько години тому прихвостні московського патріархату силою зайшли на територію, щоб, ну, ви чуєте, да, що робиться? Давайте трошки відійдемо, щоб мене було чути. Вони, використовуючи, ну, ви бачите, так? Вони, використовуючи силу, витіснили наших людей, використовують неповнолітніх осіб, використовують жінок.
Людей похилого віку. Наші люди, наші активісти, щоб уникнути протистояння і різних фізичних сутичок, добровільно вийшли з території. Але зараз все питання в черкащанах. Чи прийдете ви, чи дозволите ви московським, от подивіться, московським прихвостням, які зараз вільно гуляють Черкасами і все підтягують свої сили, залишатися на території. Черкащани, підтягуйтеся з боку вулиці Громова, з боку поліграфії, всі прихильники України, всі захисники України, підтягуйтеся, і ми будемо забирати своє.
Черкаські медіа додають, що з прихожанами УПЦ МП був митрополит Феодосій, якому неодноразово повідомляли про підозру за дискредитацію священиків інших конфесій і поширення фейків. Водночас мер міста Анатолій Бондаренко закликав місцевих прийти до храму та помолитись за ЗСУ, що, власне, згодом і вдалося зробити.